Головний парадокс в розвитку кожного експерта, який працює в допомагаючій ніші, це те, що за допомогою результатів в роботі з клієнтами, чи кількості клієнтів, чи проявленості в сфері, експерт хоче отримати своє відчуття цінності на ринку. Це завідомо дуже хибна стратегія, тому що вона веде навпаки в вигорання, в нікуди і в завмирання, в такому потушенні внутрішнього вогню, який ви загорівся, коли взагалі ви прийшли в цю професію і відчули в ній себе живими. Якщо вам це хочеться, то в першу чергу потрібно задати питання собі, а чи я дійсно не відчуваю цінність того, що роблю з людьми, що мені потрібно підтвердження назовні. Тому в моїй практиці я бачу таку історію, що коли людина, практик, експерт, хоче отримати цінність за рахунок результатів клієнтів, за рахунок їхньої кількості, то ви обезцінили сам інструмент і нішу, в якій ви йдете і це робите. Згадайте свої результати, згадайте свої точки, з яких ви прийшли і в яких ви знаходитесь зараз по відчуттях. І саме це дасть вам відчуття цінності, яке вже потім ідіть і несіть до клієнтів.